Тукан. Привіт, юні дослідники! Сьогодні ми вирушимо в тропічні ліси, щоб познайомитися з дивовижним птахом – туканом. Найпомітніша частина тукана – його величезний яскравий дзьоб. Він може бути майже такої ж довжини, як і все тіло. Уявіть собі, якби у вас ніс був розміром з вашу ногу. Але не хвилюйтеся, дзьоб тукана не такий вже й важкий, він порожнистий всередині, як губка. Вчені досі сперечаються, навіщо тукану такий великий дзьоб? Можливо, для привернення уваги самок, як прикраса, а може, щоб діставати плоди з тонких гілок, куди інші птахи не доберуться, або щоб відлякувати ворогів, спробуй но клюнути такого носатого. Тукани – справжні модники. Їхнє пір'я може бути чорним, як ніч, білим, як хмари, жовтим, як сонце, і навіть червоним та зеленим, як льодяники. Таке яскраве забарвлення допомагає їм ховатися серед строкатого тропічного листя. Тукани живуть у дуплах дерев цілими сім'ями. Вони дуже товариські та люблять пошуміти. Уявіть собі, як весело їм там усім разом. Напевно, як у великій і галасливій квартирі. Незважаючи на свої великі розміри, тукани не дуже добре літають. Вони роблять короткі перельоти, часто перестрибуючи з гілки на гілку. Напевно, їм заважає їхній великий дзьоб. Це як намагатися бігати з величезною ложкою в роті. Чому тукан не може грати в хованки? Тому що його дзьоб видно здалеку. У туканів є добрий липкий язик, яким вони злизують сік фруктів. А ще вони можуть повертати голову майже на сто вісімдесят градусів. Це якщо б ви могли дивитися собі за спину, не повертаючись. У мультфільмі «Ріо», коли Блю та Перлина потрапляють у дупло Рафаеля, їх зустрічає його галаслива родина, дружина Єва та вісім пустотливих дітей-туканів. Малюки носяться, висмикують пір'я у Блю, лазять по перлині та трясуть яйце з братиком, поки Рафаель не кричить «Він не маракас!». Сцена повна гумору. Діти тукани нестримні щоденники, а Рафаел марно намагається їх заспокоїти, лякаючи суворою Євою.
Go, go, go. Off with you. Okay, guys, guys, I've told you a thousand times. Manuela, Sofia, come on now. Listen to me. Oh, oh yeah, right in the eye.
Oh, precious, aren't they?
<laughs> Kids, seventeen of them, and one on the way. Hey, he's not a maraca. Stop shaking him.
Дякую, що залишаєшся з нами. Підписуйся, буде багато цікавого. А ще завантаж наш додаток за цим Q R-кодом. Там кожен день нові аудіоказки та безліч тем енциклопедій про все на світі. І унікальна функція, де ти можеш задати будь-які питання і отримати відповідь. А також брати участь в створенні казок і енциклопедій.